Е, Всім вам відомо, що двадцятого травня прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, він зреагував на сюжет і також на акцію, яку проводили громадські організації. Досить цікавий спосіб. Да? Наші всі політики, вони, є, вони роблять чудові піар-ходи. Мені особисто дуже важко повірити, що Арсеній Петрович не знав про цей спір. І цим фактом може бути це, що Валерій П'ятницький, який був ініціатором цього спору, на даному етапі є у нього радником. І, за словами Павла Шеремети, колишнього е- міністра економічного розвитку, уряд призначив е- Валерія П'ятницького йому всупереч його волі. Тобто, до чого я це веду? Цей сюжет, він є не стільки хорошим прикладом журналістського розслідування, на вашу думку і на нашу також, як просто прикладом цього всього, що відбувається в державі. Тобто, навіть після голосних заяв, Майдану і багатьох речей, які відбулися в країні, люди досить висококваліфіковані, високоерудовані, і які заслуговують займати найвищі пости в державі, думаю, що суспільство можна водити навколо носа, так? Так висловимося. І, да, або за носа, да, що як це змінити, ну, ми стараємося це змінити і так далі, ми не знаємо, да? І також цей сюжет, він є хорошим прикладом того, коли в багатьох ЗМІ говорять, що от коли прийдуть люди там з хорошою освітою, з хорошою ерудицією, да, ми любимо вживати хороші слова венчурні капітали, бізнесмени, шерхолдери. Да, наприклад, дуже економічні видання люблять вживати ці слова. Це чудовий приклад. Всі вони, які, про які ми говоримо і говоримо, що мають дотичність до тютюнової, до тютюнових корпорацій, є людьми, які відбулися в цьому житті, які багато що поклали, які багато знають, які багато можуть дати цій державі, але чомусь не завжди вони це роблять. Чому так відбувається? Ну, я не можу відповісти на це запитання. Можливо, де, деякі ноти думок вони прозвучали в сюжеті. І також е, дуже смі... ми слідкували за тематикою після цього сюжету. Да, і я так скажу, що Арсеній Петрович, він зробив хороший піар-хід, він поставив на шпагат все Міністерство економічного розвитку. Яку відповідь воно зараз дасть, да, на офіційному рівні? Тобто вони мусять офіційно вийти, якось сказати, або ми продовжуємо цю суперечку, або ми її не продовжуємо.
Десь на протязі двох тижнів має бути відповідь. Ми стараємося далі добитися офіційної позиції Мінекономрозвитку на наш інформаційний запит. Тобто ми дали час Наталії Ярославівні Микольській подумати, щоб вона висловила цю позицію. Вже пройшов, скільки вже пройшло? Да? двадцять третього квітня ми надіслали, вже кінець травня. Мінекономрозвитку не можуть визначитися досі. Виявляється, на сайті Мінекономрозвитку висить повідомлення, що там проводиться аж розслідування. Ну, тобто Україна три роки бере участь в суперечці, а вони проводять розслідування. Ну, також це досить дивна позиція. В останні, цього тижня нам пообіцяли інтерв'ю, і в останній момент зранку нам сказали, знаєте що, а можливо давайте ми вам вишлемо телекоментар. Да, це в такому стилі е, Політбюро ка пе ес ес інформує, да? Общественность. Е, от десь так. Як далі будуть розвиватися події? Ну, нам самим цікаво, якщо чесно. Нам дуже приємно, що ми допомогли е, в певний спосіб і громадським організаціям, які борються проти е, тютюнопаління е, і тих всіх позитивних речей, які вони творять. Е, тому що я бачив кілька документів, ну, е, наші урядовці досі вважають, ну, не побоюсь того сказати, і журналістів, і суспільство, ну, чистими дурниками, які нічого не розуміють. Да, наприклад, Мінекономрозвитку має одну позицію в дванадцятому році, в тринадцятому році, на засіданні Верховної е, комітету, засіданні, е, на засіданні комітету у закордонних справах та зовсім інші е, виносяться речі. І ще хотів би сказати, що оце все, що було в сюжеті, якщо ми прагнемо бути цивілізованою країною, то такі речі не мають відбуватися. Да? От, наприклад, коли чиновник би прийшов і на комітеті закордонних справ був присутній і ну, заявляв речі, там, наприклад, ну, це є хороший тренінг, да, на який витрачаються дуже великі гроші, або ще щось, то це могло би коштувати йому посади. Да? Навіть така заява, або це, що він був присутнім. Ми не говоримо про Сполучені Штати, де є де питання лобізму регулюється законодавчо, да? І там є чітко прописано, що може робити чиновник, що не може робити чиновник. Поки що Україна – це є чудова країна, яка стоїть в парі з тими країнами, що я вам показав. Да? Я от слухав там на засіданні комітету, також наші чиновники говорили, ну коли адвокати, юристи, наприклад, наводили аргументи, ну Україна не може опускатися до рівня, наприклад, висококорумпованих країн і лобіювати ці інтереси, так само, як вони, так наші посадовці, ну, е, е, з Міністерства економічного розвитку говорили, вибачте, не ображайте ці країни, вони мають право, так ніхто не заперечує, що вони мають право, але такі речі, наприклад, в інших країнах просто би були неможливі. Я маю великий сумнів, що, е, що е, Лобіювати ці інтереси змогли навіть в, в пострадянських країнах типу Грузія, Молдова зараз і так далі, де також вони роблять більш жорстке законодавство. Там, до речі, по тютюнопалінню є ще одна досить цікава тема. Там Україна не тільки засвітилася з Австралією, вона досить цікаво веде суперечку зараз ще з однією країною. Можливо, якщо ну, в нас буде час, ми також візьмемо цю тему.
Стаді-тур в Женеву треба.
Ну і,
Щоб розібратися там.
ну і все, оце, що я хотів сказати про сюжет. Ми чекаємо з нетерпінням також висновків розслідування так званого Міністерства економічного розвитку і подивимося, що з того буде. І також ще хочу сказати, тут піднімалося питання, да, джинсування, да, наприклад, в ЗМІ. Е, ну, це, як журналіст, ми слідкуємо також, ну, слідкую, які публікації на це виходять. Ну, і після нашого сюжету, буквально після заяви Арсенія Петровича Яценюка, на моє велике здивування, на багатьох, у багатьох виданнях, які позиціонують себе як серйозні, та і які я, в принципі, вважав серйозними, почали з'являтися публікації на захист цієї суперечки. І почали з'являтися публікації на захист цієї суперечки, наприклад, від енергетичного експерта. Да, от експерт, він пише по нафті чи там по нафтопродуктах, і тут він пише чудовий опис по сигаретах. І ми там, наприклад, і, ну, ми ж е, знайомі між собою більш-менш, і коли ти там на Фейсбуці пишеш і тагаєш, наприклад, і даєш запитання, і всі аргументи там наведені просто нижче плінтуса, і що це, це не тільки не прикрашає видання, а просто, ну, робить е, якийсь мінус цьому виданню, і ніхто е, цього не розуміє. Також ми можемо з цього бачити, що лобізм в Україні стоїть на досить високому рівні, і в багатьох випадках гроші вирішують все. Да, як би це не було сумно говорити. І тютюнові монстри справді можуть багато чого зробити, і яким буде результат. Ну, я не впевнений сказати, що він буде позитивно вирішений, ми вийдемо з цієї суперечки, е- скажімо так, позитивно для себе. Бо зараз вже почало підніматися такі питання, що в цій суперечці, коли Україна буде виходити, то для нас це буде негативний імідж. Да? От ми так, типу, по пацанячому вирішуємо проблему. Да? Ми в'язалися в бійку, а тепер, ну, типу, не по формату з неї вийти, да? Ну а як? Ну, це ж е, десь в такому роді. І м, дуже багато іноземців, да, ми спілкувалися, от ви бачили там і представника Конгресу канадських українців, і, наприклад, і там і посол, і ми спілкувалися з австралійцями, які тут присутні. Е, дуже багато іноземців, що хочуть вирішити, да, питання в такому полі, як би це сказати, м'яко, да, треба говорити.
Їм пообіцяли, їм пообіцяли, так.
Їм пообіцяли, їм обіцяють вже три роки, і досі вони не можуть зрозуміти, що ще можна обіцяти десять років, і ще в Україні може змінитися, не знаю, п'ятнадцять урядів, і вони не досягнуть позитивного результату і рішення для себе з Австралією.
І вони вірять.
Отак, а всім решта, ну, хіба працювати треба, та й все.